Всім конічива, ви на каналі EnjoyCars. Ми експертна компанія, яка приганяє автомобілі вже більш ніж сім років і пригнали більш ніж три тисячі автомобілів. Ми приганяємо авто з Америки, собі навіть приганяємо авто з Америки, тестимо їх тут і показуємо те, що ми вважаємо варто вашої уваги. Сьогодні на огляді у нас Ford Edge Sport S T дві тисячі двадцятого року. Боже, поки виговориш, можна язик зламати. Машина класного блакитного кольору, під капотом серце, яке б'ється під потужний ві шість двигун. Але чи виправдовує цей автомобіль назву спортивного позашляховика? Давайте розбиратися. На перший погляд, а цей автомобіль виглядає впевнено та агресивно. Фірмова решітка у чорному кольорі, гострі лед кут... <laughs> гострі лед кути, гострі кути лед фар додають ще більш агресивності як попереду, так і позаду. У цьому блакитному кольорі, кольорі, який називається Performance Blue, він виглядає ще більш красивіше. Також колісні диски, двадцять перший радіус, легкосплавні, вони були створені спеціально для цієї версії Ford Edge S T, саме спорт-комплектації. Позаду дифузор з двома величезними вихлопними трубами, які додають авто агресивності, і він вже виглядає не просто як сімейний кросовер, а наче спортивна машина, яка виїхала прям, ну, з Наскару, нехай буде. Під капотом у цього блакитного красення два і сім літрів ві шість турбований двигун EcoBoost, який видає триста тридцять п'ять кінських сил. Просто вдумайтесь, п'ятсот п'ятнадцять кру-, е, крутного моменту. Для середньорозмер-, середньорозмірного кросоверу триста тридцять п'ять кінських сил – це, ну, прям багато. Розгін з-, від нуля до ста тут бі-, близько шести секунд. Тобто, ну, для, це звір, це справжній звір серед своїх середньорозмірних сув. Восьмиступенева коробка передач, яка працює дуже плавно та швидко. Переключення передач йде моментально, як ви тільки натискаєте на педаль газу. А для, е, міста або змішаний такий вид, е, їзди, якщо серед міста, та, наприклад, там по проспекту, якщо ми кажемо про, про Київ, то це витрата палива десь приблизно десять з половиною літрів на сто кілометрів. Тому для дву-, два і сім літрового турбованого двигуна це, ну, дуже собі непоганий розхід, десять з половиною літрів. Не всі двохлітрові машини мають розхід десять і п'ять, а тут середньорозмірний СУВ ще й два і сім турбований двигун. У дві тисячі двадцятому році такий красень Ford Edge S T коштував десь приблизно сорок три тисячі доларів.
А зараз на ринку вживаних авто, ну, звісно ж, це все залежить від пробігу, від того, чи була машина в Д Т П, чи не була машина в Д Т П, але в середньому, ну, ціна зараз стартує там від тридцяти тисяч доларів приблизно. Якщо можна так сказати, він поєднує у собі надійність німців та харизму американців. Величезний багажник, який вміщає в собі тисячу сто десять літрів, це ось такий. І дві тисячі сто десять літрів – це якщо скласти е, задні сидіння. Ви тут зможете, ну, прямо квартиру перевозити або, можливо, навіть завич-, заночувати в цьому автомобілі, якщо ви хочете вирушити у подорож. Салон Ford Edge S T. Нарешті ми до нього добралися. Що можна сказати? Салон виглядає шикарно, спортивно, сидіння шкіряні Алькантара з, якщо ви можете бачити, логотипом S T ось тут. Сидіння з підігрівом, звісно ж, електро, електрорегулювання, це дуже зручно. Восьмидюймовий екран попереду, що підтримує Apple CarPlay та Android Play. Дуже класне шкіряне кермо, воно зроблено з м'якої шкіри, теж логотип S T, до речі, підрульові перемикачі, як у всіх спортивних машинах, їдете і переключаєте пелюстками передачі. Дуже великий салон. Дуже великий салон. Тут прям багато місця. Це я ще вперед підсунувся, а в мене ще можна витягнути повністю ногу вперед. Якщо від'їхати назад, то тут, напевно, лягти просто можна буде. Це переднє сидіння. Назад, позаду в нас теж дуже багато місця. Три людини сяде там спокійно, четверта може лягти на них. Це теж буде комфортно. А по е, начинці автомобіля, як я вже сказав, тут є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль є, є круїз-контроль, утримання у смузі, голосовий контроль є. А, ну, тобто всі е, плюшки і примочки, скажімо так, машин дві тисячі двадцятого року. А, дуже зручно, ергономічно виглядає, попереду дуже багато місця. А, ну, там, напевно, щось смажити можна, якщо поставити комфорку, тому що місця тут реально багато. Ну, під стать середньорозмірного S U V автомобіля. Коробка передач тут виконана у кружечку такому, тобто ви можете його крутити направо і наліво. Ну, я, звісно, капітан очевидність, скажімо так. Є спорт-режим, що дуже-дуже-дуже-дуже класно. Ми з вами його випробуємо трошки пізніше. Ну і аудіосистема Bang енд Olufsen з дванадцятьма динаміками, які, які забезпечує просто шикарне звучання в автомобілі. Так, їдемо ось по проспекту. Що я можу сказати по перших враженнях? Автомобіль дуже приємний, дуже плавний, підвіска поглинає буквально всі нерівності дороги.
І ти не відчуваєш буквально цих ямок маленьких, якихось стиків доріг і так далі. Керується дуже впевнено. При швидкості руль стає трошки важчий. І, звісно ж, звук двигуна, що, на мій погляд, найважливіше в автомобілі, якщо так можна сказати, дуже-дуже чутно, особливо на спорт-режимі. Зараз ми виїжджаємо ось на трасу Житомирську. Можна, в принципі, перемкнутися на спорт-режим і подивимося, як вона буде. Відчувається прискорення. Дуже плавно, дуже приємно. Ніяких а, якихось подьоргувань, ніяких а, таких а, від коробки передач збиття а, темпу, скажімо так. Дуже впевнено їде машина. Ти прям не відчуваєш, що ти їдеш там сто кілометрів за годину. Звісно ж, ми не перевищуємо швидкості а, в дозволених межах, скажімо так. А, по автомобілю, як я вже казав, тут круїз-контроль, а, адаптивний, утримання в смузі, що, можливо, зараз теж протестимо на шляху назад, а, якщо буде можливість, звісно. І одна із таких найголовніших, скажімо так, фішок цього автомобілю тут є система автоматичного а, гальмування. Тобто, якщо ви не встигаєте загальмувати, то автомобіль це робить за вас. І перевіряти ми цього не будемо, звісно, тому що трошки е, страшно, скажімо так, але можу сказати точно, е, що я вже це помітив, коли ми, коли я їхав по дорозі е, на зйомку, то був момент, коли переді мною різко загальмувала машина. Я, звісно ж, почав відгальмовуватися теж, але датчик в машині спрацював, він почав а, мерехотіти і казати, мовляв, типу, зупиняйся, тому що дистанція до передньої машини вже надто близька. Ось, тому е, можу сказати, що ця фішка тут працює. Так, їдемо далі в спорт-режимі. Зараз буде... Ні, не буде. Червоний колір, ми не порушуємо правила, трошки постоїмо. Е, що можна розказати, поки ми стоїмо? Мені дуже сподобалася е, педаль е, газу, тому що, як я вже тільки що казав, немає а, таких різких, е, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, різких ривків. Тобто буває таке, що коробка передач, особливо в спорт-режимі в якихось автомобілях, вона а, дуже чутлива, дуже різка. Тобто ви натискаєте, автомобіль прямо аж, ну, дуже сильно рвати. Не з місця, я кажу, а от коли ви їдете і вже е, відчувається швидкість, і ви починаєте, починаєте ще натискати на газ, то буває таке, що машина починає дьоргатись, а особливо на спортивних коробках, коли ти гальмуєш теж, коли скидується передача, вона теж починає ось так от а, трошки м, дьоргатись, це неприємно, тут такого нема. Тут все плавно відчувається, відчувається, як ти тиснеш на, на педаль газу, тобто ти немає якоїсь затримки. Можливо, є ще таке, що є затримка, тобто коли ти нажимаєш на, на педаль, і вона тільки через там три секунди, ну, три це багато, там, напевно, півтори секунди починає е, набирати швидкість. І тут ти, тобто, нажав на педаль, і вона одразу ось почала вже їхати, і поступово з тим, як ти натискаєш на педаль газу. Тобто ти відчуваєш ось цей момент, коли ти можеш вже трошки відпустити педаль газу, а, або трошки навпаки е, надавити на неї. Ось, керується, як я вже казав, дуже, дуже впевнено, дуже плавно. Ти відчуваєш контроль над ситуацією, контроль над дорогою. Дуже подобається в плані підвіски і в плані керування цей автомобіль. Включили е, спорт. Зараз будемо тестувати розгон від нуля до ста. Тут зверху милі, а знизу кілометр. Зараз спробуємо. Ну, по відчуттям, по відчуттям дуже класно. По відчуттям десь приблизно, як я і казав, шість секунд, але це ж все в залежності від того, наскільки навантажений автомобіль. Тобто, якщо там прибрати прям все-все-все з автомобілю, то я думаю, там спокійно може навіть п'ять з половиною секунд буде. Відчувається, ну, і я сподіваюся, що це було чутно на запису, саме звук двигуна. Дуже такий агресивний, дуже е, рикливий прямо. Тобто ти відчуваєш, е, що ти за кермом автомобіля справжнього. Тобто не велосипеда, там, де ти натиснув, і він так тихенько десь там на фоні. Ось, а тут прям справжній рьов такий е- мужицький, <laughs> якщо можна так сказати. Ось, дуже приємно. Е, Коли, як я вже казав, коли ти починаєш пришвидшуватися, відчувається прям як стає твердішим кермо, тобто це плюс автомобіля, що важче набагато, там, якщо там злякався або ще щось, важ, важко е, втратити контроль. Це дуже важливо. Гальма теж стають чутливішими при прискоренні, тобто е, відчувають, наскільки ти давиш на, на них. Тобто, якщо ви повільно їдете, ви можете так повільно-повільно натискати, воно повільно-повільно буде зупинятися. На швидкості воно зовсім по-іншому це відчувається. Зараз будемо гальмувати. Їдемо зі, зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Дуже крутецьке. Дуже крутецьке. Це я не, не в повну силу а, натискав на гальма, але а, ти відчуваєш, що можеш затормозити в будь-якій ситуації. Тобто немає такого, що є якась затримка або, можливо, погані гальма. Ні, тут класні, спортивні, прям стоять гальма, які відчуваються, що вони спортивні. Ще ось ми зараз їдемо по такій, якщо можна так сказати, напівґрунтовій дорозі. Як ви можете відчувати, вона дуже плавно проходить виямки всякі. Тобто немає такого, оце, типу, як на спортивних підвісках, тому що спортивні зазвичай вони жорсткі підвіски, а тут прям є якийсь баланс такий приємний, що ти відчуваєш, ніби ти їдеш в якомусь там Ну, Б Т Р не буду говорити. <laughs> Із таких прикольних штук, які я помітив, це, я так розумію, цей автомобіль був під замовлення. Людина робила його під замовлення в Америці. Ми його купували з Америки, і коли привезли, ми замітили таку прикольну фішку саме в цьому автомобілі. Тут в підлокотнику є справжній сейф. Я так розумію, що він навіть бронебійний, тому що, ну, на вид він дуже важкий. Поки що він, на жаль, не відчиняється, але я думаю, в найближчому часі ми зможемо його відкрити і навіть подивитися, що там таке. Як я розумію, так як машина була пригнана зі штату, ем, вже не пам'ятаю, на жаль, з якого штату, знаю точно, що в цьому штаті є закон, який забороняє переносити зброю просто так. Тобто зброя повинна зберігатися у сейфі. Ну, це було, був закон, я так розумію, для домівок. Тобто, якщо в домі в тебе є зброя, то вона повинна лежати в сейфі. Але ця людина, яка а, була власником цієї автівки, вийшла цікаво з цього положення і зробила сейф прямо в машині. Ну, а, це мої підозри тільки, це не означає, що там лежить там пістолет або ще щось таке. Це мої просто такі а, підозри на цей рахунок. А, дуже, дуже цікаво. Це перший раз в житті, насправді, я бачу в машині сейф, прям справжній сейф, знаєте, не такий, як на ключику в бардачку може там якийсь бути, а справжній сейф з е, циферками і насправді бронебійний. Дуже прикольна фіча, дуже. Тож, підводимо підсумки. На мою думку, Ford Edge S T – це ідеальне поєднання сімейного ес ю ві автомобілю і спортивного автомобілю. А якщо ви шукаєте автомобіль, який дарує емоції за кермом і плюс ще й підходить для щоденного використання, то цей автомобіль підійде вам ідеально. Ну, я не знаю просто кращих варіантів за це. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цей Ford Edge S T, які, на вашу думку, можуть автомобілі бути конкурентно спроможні з цим автомобілем. Ну а щоб не пропустити нові відео, або, можливо, подивитися старі відео, які в нас є на каналі, більше автомобілів, більше оглядів, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, жмякайте дзвіночок. Всім сайонара!
That type of shit that'll let you know just how I'm living. I'm that type of nigga that never ever think about giving. one hundred percent legit.